Доброго дня, шановні українці! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Олімп», яке знаходиться в Черкаській області. Сьогодні 14 червня, і ми разом з Дмитром Прокопчуком, вітаю, Дмитро.
Привіт.
Трохи розкажемо, що відбувалось на даному демополі від посіву і до сьогоднішнього дня. До речі, давайте згадаємо, як відбувався посів на даному демополі.
Друзі, вітаю! Сьогодні 13 травня 2023 рік і ми сіємо соняшник та кукурудзу.
А як ми то сіємо, зараз розкажемо. Що ж, друзі, нарешті ми закінчили сіяти наш соняшник і кукурудзу. Дмитро, розкажи, будь ласка, детальніше, з якими нормами ми сіяли, який був передпосівний обробіток ґрунту.
Наразі ми знаходимося на полі, де посіяли соняшник. Попередник у нас під соняшник був озимий ячмінь. Осінню ми провели основний обробіток, це оранку на глибину 27-30 см. Ранньою весною під час настання фізичної спілості ґрунту закрили вологу методом боронування. Під передпосівний обробіток розкидали мінеральне добриво карбамід у нормі 180 кг на гектар та посіяли соняшник. Соняшник висіяли із нормою висіву 56,5 тисяч схожих насінин на гектар на глибину 4-5 см. Сьогодні після посіву плануємо внести також ґрунтові гербіциди Примекстра TZ Голд в нормі 3 літри на гектар та Гезагард в нормі 2 літри на гектар.
Дмитро, а щодо кукурудзи?
Під кукурудзу у нас був попередник соняшник. Агротехнічні обробітки, це такі як оранка, закриття вологи робилося в один день, так само на таку саму глибину. Також розкидали карбамід в нормі 180 кг на гектар. І посіяли кукурудзу. Кукурудзу висівали з нормою 68 тисяч схожих насінин на гектар на глибину 5 см. Також хочемо сьогодні внести ґрунтовий гербіцид Люмакс в нормі 4 літри на гектар.
Ну, а як спрацювали дані гербіциди і дана схема захисту? Давайте зараз це подивимось. Дмитро, розкажи, будь ласка, як спрацювали наші ґрунтові гербіциди на соняшнику, і підемо далі, подивимося, в якому стані знаходяться інші наші культури. Почнемо з соняшника.
Так, ну, після посіву ми проводили ґрунтовий захист ґрунтовими гербіцидами Примекстрою TZ Голд в нормі 3 літри на гектар і плюс Гезагарду 2 літри на гектар. Ну, як ми бачимо, результат у нас чудовий, ґрунтові гербіциди справились на відміну.
Добре, тоді давай подивимось озимий ячмінь, що ми там вносили. Пішли подивимось.
Ось і наш ячмінь.
Так. Бачимо ячмінь в доброму стані, як можемо побачити, прапорцевий майже чистий, підпрапорцевий також. Що в нас було в другу обробку? Це ми вносили наш новий фунгіцид Miravis Neo в нормі 0,8 літрів на гектар. Також додавали в бакову суміш інсектицид Каратезеон та регулятор росту від вилягання Моду Старт в нормі 0,4 літри на гектар. Першу обробку ми застосовували фунгіцид Амістар Тріо в нормі 1 літр на гектар, інсектицид Енджіо в нормі 0,18 літри на гектар та регулятор росту Моду Старт в нормі 0,6 літрів на гектар. З гербіцидів у нас був Дербі, так як у нас була присутня падалиця ріпаку. Як можемо побачити, поле чисте. Ячмінь вже починає жовтіти, і найближчим часом ми побачимо, що нам покаже бункер. Переходимо на кукурудзу.
Пішли. Ось і наша кукурудза, походили по полю. Дмитро, розкажи своє враження про роботу гербіцидів і які гербіциди ти сюди вносив. Розкажи, будь ласка.
Застосовували ми ґрунтово гербіцид Люмакс в нормі 4 літри на гектар. Та 6 червня внесли Мілагро 1 літр на гектар і плюс пік 10 грам на гектар, щоб придавити соняшник. На момент внесення було видно, що Люмакс тримав соняшника, але щоб, то говориться, було спокійно, ми ще вирішили внести пік. І як можемо побачити результат, соняшника майже нема.
Ну, а подальші внесення ми вам також покажемо. А наразі рухаємось до пшениці. Що ж, ось і наша озима пшениця. Дмитро, слово тобі.
Обробку Т1 ми вносили гербіцид Твіст в нормі 50 грам на гектар з прилипачом Тренд. Вносили фунгіцид Тілтурбо в нормі 1 літр на гектар, інсектицид Енджіо 0,18 літрів на гектар та регулятор росту Моду Старт в нормі 0,4 літра на гектар. Другу обробку ми проводили такими препаратами, як фунгіцид Елатус Ріа в нормі 0,6 літра на гектар, інсектицид Каратезеон в нормі 0,2 літра на гектар та мікродобриво Брексіл Мікс 2 кг на гектар. І останню обробку ми проводили не так давно, 6 червня вносили фунгіцид по колосу, наш новий Miravis Ace в нормі 0,8 літрів на гектар.
І інсектицид Карате Зеон в нормі 0,2 літра на гектар. Флаговий лист чистий, підпрапорцевий також. Фунгіциди відмінно справляються зі своєю роботою.
Тобто сподіваємось, що результат тут також буде цікавий.
Да, я сподіваюся, що потенціал тут хороший на гарний результат.
А який то буде результат, знов таки покаже нам тільки бункер. Дім, пішли подивимося ще на наш ріпак. Що ж, а ось і наш ріпак. Дмитро, розкажи, будь ласка, свої враження щодо ріпаку на цьому демополі.
Проводили спочатку інсектицид ранньою весною від прихованохоботника інсектицидом Карате Зеон в нормі 0,3 літра на гектар. По фазі бутонізації вносили фунгіцид Сетар в нормі 0,5 літра на гектар. Інсектициди Пленум в нормі 0,2 літри на гектар, так як в нас на момент внесення були присутні ріпаковий квіткоїд. Плюс Карате Зеон в нормі 0,2 літра на гектар. І останню обробку ми провели Амістар Голд фунгіцидом 1 літр на гектар та Квантіс 1 літр на гектар. Ну, як можемо побачити на стручках, що вони чисті, альтернаріозу не помічається. Очікуємо гарний результат.
Ну, а який же ж то буде результат, ми вам згодом покажемо. Дмитро, тобі дякую і до зустрічі.
До зустрічі.